Добрий день, дорогі діти! Я знаю, що ви дуже зраділи погоді на вихідні дні. Ну так, снігу нападало, можна поїздити на санчатах. Діти, але ще не закінчилася осінь. Ще продовжується останній осінній місяць листопад. Подивіться, слово листопад складається з двох слів. Листя падає. Так, так, саме в листопаді, в третьому, останньому осінньому місяці все листя жовте, різнокольорове, сухе падає на землю. Якщо ми подивимося на двір, на дерева, то вже й листя нема. Воно все опало, тому що за дев'ять днів почнеться перший зимовий місяць. Сьогодні ми познайомимося з вами з віршиком, який так і називається «Листопад». Написав його поет Роман Завадович. Діти, я прочитаю вам віршик, поясню, ви уважно прослухайте, а потім ми виконаємо завдання. Так, так. Спочатку уважно прослухайте. Отже, Роман Завадович, «Листопад». Плаче жовтий ліс листками. Чого ліс плаче? Листя падає, ніби сльози в лісі. Так пише поет. Плаче хмаронька дощем. Звичайно, в листопаді дуже часто бувають дощі. Діти, а як стає холодно, то замість дощу може випасти багато снігу. Те, що ми бачимо зараз. Зайченя, мале без мами, мокне бідне під кущем. Десь маленький зайчик біг. Мама, мабуть, побігла шукати їсти. А він сів під кущиком. Холодно, дощ іде і мокне.
В полі вихри тужно грають. Є в українській мові слово вихор. Це такий сильний вітер. І він не просто віє, а ще й завиває. Фу, фу. Ото поет пише, що ніби грає тужно. Мабуть, сумує, що закінчилося літо, кінчається осінь, і ось-ось настане холодна зима. Пісня їх, мов ніч сумна. Сумно вітер тужить, так пише поет. Тільки діти не скучають, про весну казки читають, в них у серці вже весна. Ну, діти і зими ждуть, і ждуть весну, коли знову потепліє. А зараз увага! Я буду віршика читати помаліше. А вам потрібно зробити таке завдання. Порахувати, скільки слів в кожній лінійці в першому стовпчику. Нагадую, що кожний віршик складається з кількох стовпчиків. Стовпчик об'єднується рядочками в один стовпчик, а в кожному рядочку є певна кількість слів. Я буду читати вам рядочки вірша, вже не буду пояснювати, а ви рахуйте, скільки слів в кожному рядочку. Як це потрібно робити? Дивіться. Плаче жовтий ліс листками. А ви рахуєте, плаче одне слово, жовтий два, ліс три, листками чотири. Отже, в першій стрічечці чотири слова. Я читаю другу стрічечку. Помалу, а ви рахуйте. Плаче хмаронька дощем. Якщо ви порахували вірно, то в другій стрічці три слова. Наступну стрічку я читаю. Зайченя мале без мами. Скільки слів? Правильно, зайченя мале без мами. Чотири. І останню стрічку стовпчика читаю, а ви уважно рахуєте слова. Плаче, бідне, під кущем. Скільки слів?
Чотири. Добре. В мене на колінах щось лежало, лежало, лежало і полетіло. Зараз ми подивимося, полетіло на підлогу. Зараз ми подивимося, що ж це лежало в мене на колінах. Діти, на протязі цього тижня ми будемо говорити з вами, як природа готується до зими. Так, так, саме через дев'ять днів настане уже зима. Сьогодні ми поговоримо з вами, як комахи готуються до зими. Ми пригадаємо, згадаємо, запам'ятаємо, а що відбувається з комахами взимку? Як вони будуть зимувати? Я буду вам показувати картинки з комахами. Ви пригадуєте назву, і ми говоримо, як вони готуються до зими. Тобто, а що вони будуть робити взимку? Що це за комаха? Ну, звичайно, це звичайна хатня муха. Де вона взимку дівається? Так, так, вона ховається в щілини, в кімнаті, у вікні, десь щілинка в стіні. Ви, мабуть, помічали, як тільки мама напалить тепленько в хаті, а мушка вже тут, як тут, почує тепло, проснеться і літає. Отже, мухи ховаються в щілину і засинають на цілу зиму. Що ж це за комашка-трудівниця? Звичайно, це мурашка. Вона ховається швиденько в мурашник і там так зимує. Ну, цю комашку ви знаєте всі дуже добре. Звичайно, це дуже корисна комашка сонечко. А що з сонечком відбувається? Як воно готується перезимувати зиму? Звичайно, воно ховається в щілини, навіть може в вікні вдома влізти в щілинку і там перезимувати, десь під кору дерева, десь під е, травичку в землі. І засинає до самих теплих днів.
А це що за комашка трудівниця, яка дає нам такий корисний продукт, як мед? Звичайно, це бджола. Як вона зимує? А вона зимує в своєму будиночку, вулику, вона не вилітає взимку. А господарі, щоб бджола добре перезимувала зиму, ставлять у вулик сироп, таку густу водичку з цукром і лишають трошки для бджіл меду, щоб вони мали взимку що їсти. Це що за комаха? Ну, звичайно, це комар, який нам дуже докучає теплими осінніми, літніми, весняними вечорами. Кілька тижнів назад, коли було ще тепло, можна було побачити комарів. А зараз, коли стало холодно, вони теж поховалися в щілини. Десь на горах, в погрібі, там, де щілинка, де тепленько, то туди позалазили комарі і теж готові спати цілу зиму. І, звичайно, ви впізнали цю комаху, без якої травень не може обійтися. Це звичайний травневий хрущ, який, на жаль, любить їсти листя, молоденьке листя фруктових дерев. А що з ним відбувається? А він теж ховається в землю, засинає і чекає весни. Як готуються в природі птахи, тварини, люди до зими, ми будемо з вами говорити найближчими днями. На сьогодні все. До побачення!